Як потрапити на місяць? Маленький кролик Ронні жив з мамою і татом на мальовничій галявині в затінку старого дуба. Цілими днями він бігав і грався зі своїми друзями, а ввечері забирався в гамак під деревом. У Ронні був найкращий друг – жучок Кука, який всюди ходив за ним. Лежачи в гамаку, вони спостерігали, як сонце скочується спати за горизонт, а на небі з'являлися місяць і зірки. Друзі дивилися, як місяць пливе над полями і ховається за лісом. Цікаво, а хто живе на місяці? Як гадаєш, Кука, вони, як і ми, граються в різні ігри і співають пісеньки? Запитав Ронні. Хто зна, місяць дуже далеко, відповів Кука. Так минав день за днем. І одного разу Ронні з Кукою вирішили здійснити подорож на місяць, щоб усе побачити на власні очі. Почали вони збиратися. Взяли з собою машинки, м'ячики, деякі смаколики та цікаві ігри, щоб трохи розповісти мешканцям місяця, як вони живуть у себе вдома, на землі. Далі потрібно було скласти план, як туди дістатися. Після довгих роздумів друзі вирішили спорудити гору з речей, а тоді на ту гору піднятися і дотягтися лапками до місяця. Будувати гору вони вирішили посеред галявини, адже місяць точно не зможе обійти це місце. А раз так, то Ронні з Кукою зможуть до нього доторкнутися. Незабаром на галявині з'явився стіл, валізи, а зверху стояв стілець, потім пуф, тоді зв'язані стоси книжок і кілька невеличких каструль.
Кука бігав по галявині і стягав до стола все, що могло пригодитися для будівництва гори. Усілякі палички й гілляки, які підпирали цю доволі хитку споруду. Коли стемніло і на горизонті з'явився місяць, конструкція була готова. Ронні почав своє сходження на гору, але дістатися до місяця не зміг. Ого, я не можу до нього дотягтися, розгублено сказав він. А ти спробуй ще раз. Не виходить. Ніколи не здаватися. Так учив мене дідусь, прокричав Кука, що страхував свого друга внизу. Може, гора замала і краще спробувати дістатися до місяця з високого дерева? Наступного дня Ронні з Кукою прокинулися трохи раніше і вирушили на пошуки потрібного дерева. Відшукавши в лісі найвище, вони знову почали підготовку. Принесли драбини, повісили канати і мотузяні сходи. Надвечір шлях на верхівку дерева було прокладено. В момент, коли місяць пропливав над деревом, Ронні простяг руки. Але, на жаль, до місяця так і не дістав. Виявляється, потрапити на місяць не так просто, зітхнув Ронні. Що ж, доведеться придумати новий план. Ніколи не здаватися, підбадьорив його Кука. Ронні багато читав, записував, креслив, вигадував неймовірні конструкції і врешті-решт спроектував ракету. Після того вони різали, пиляли і клеїли цілих три дні, аж поки диворакета була готова. Однак її запуск так і не відбувся.
Для запуску треба підпалити гніт, а для цього потрібні сірники. А моя мама категорично забороняє ними користуватися. Це кінець. Почав було впадати у відчай Ронні. Ми не здамося, підбадьорив його Кука. Ронні лежав у гамаку і спостерігав за місяцем. У роздумах про новий план він задрімав і побачив сон, у якому вони з Кукою летять на повітряній кулі і намагаються наздогнати місяць. Прокинувшись вранці, Ронні насамперед побіг шукати повітряну кулю. Кулю знайти не вдалося, але він згадав про отакенну повітряну кульку, яку йому подарували на день народження. Увечері кульку було знайдено, речі зібрано, а друзі готові до польоту. Вони відштовхнулися і полетіли. Що вище вони здіймалися, то ближчим здавався їм місяць. Друзі так довго на нього дивилися, що аж заснули. А коли прокинулись, то здивовано побачили, що вже ранок. Місяць сховався за горизонт, а під ними простяглися квіткові поля і ліси. Друзі були зачаровані такою красою. Заради цього варто було докласти так багато зусиль. А тим часом тато й мама Ронні і тато й мама Куки дуже-дуже сполошилися. Де ж їхні синочки? Разом з ними сполошилися і їхні численні родичі – дідусі, бабусі, братики й сестрички. Вони гасали по галявині туди-сюди, як навіжені. І тут друзі раптом побачили, що їхня кулька здувається і сплющується. Ой-ой-ой, розхвилювався Кука. Здається, ми зараз впадемо. Не бійся, Кука, ти ж сам казав ніколи не здаватися. Коли наша кулька буде зовсім близько від землі, ми з тобою раз і зістрибнемо на травичку.
Тут саме подув вітерець і відніс кульку на їхню галявинку. Кулька здулася, вони приземлилися і зразу ж потрапили в обійми своїх щасливих родичів. Жучка Куку з радості мало не задушили, але все обійшлося. Доки родичі веселились, Ронні з Кукою гайнули до струмочка, щоб обговорити план наступної подорожі. Але про це у новій казочці.